Сьогодні розпаковка генератора, який приїхав до нас з Варшави. Вчора нам його відправили. І сьогодні автобусом ми його зустріли на нашому вокзалі. Автовокзалі на Половках. Ось такий він, а, цей генератор.
Рахунок.
Рахуночок. Що тут у нас іще? Інструкція. Як він називається у нас?
No oil in.
Ага, тут навіть є на коробці.
Немає масла.
Немає тут масла, бо іноді кладуть масло у комплект з генераторами. Ну, нам трошки не пощастило. Подумаєш. При продажі нам ніхто й не обіцяв. Ось такий він красунчик. Як називається цей генератор?
Не знаю.
Ну, як він це слово, яке ти говорив, економний? О.
На колесиках.
О, як, який зручний, подивіться, який він зручний, компактний, на кольосиках, з ручками. Європейський такий, тридцять два кілограми. На три кіловати? На три кіловати. три кіловати достатньо для, а, для автономного опалення для котла, для лампочок, для інтернету. Тобто достатньо для таких виключень, як у нас. Дуже економний, бо як називається це слово, яке ти мені говорив?
Інверторний.
Інверторний, що означає дуже економний. Розход бензину буде невеликий, взагалі невеликий. Якби був звичайний, то розход був би набагато більше. А інверторний він і подача струму більш рівна. Тобто супер інверторний генератор із Варшави. Замовили в магазині Allegro, онлайн-покупку здійснили. Знайшли друзів, які його отримали з доставкою додому. І от вони нам його відправили з Варшави звичайною посилкою, автобусом, які приходять щодня в наше місто. І ми його сьогодні отримали. Вчора в п'ять вечора нам його відправили, сьогодні в п'ять вечора ми його отримали.